Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги запчастини до двигунів Д-21, Д-37, Д-122, Д-144, які приміняються на тракторах Т-16, Т-25, Т-40, а також на інших установках, де стоять ці двигуни. До вашої уваги головка в зборі, ось дивіться, з клапанами. Клапана сидять оптимально, так як має бути. Головки якісні, вартують вашої уваги. Також дивіться коромисла сюди, коли будете ремонтувати, якщо нову головку, можливо, потрібно нові коромисла. Кришечка клапанів часто в дефіциті, у нас вона є. Прокладочка під неї біконітова. Колись такі прокладки ставили на карбюратори. Якість хороша. Окремо клапана впуск-випуск, пружинка зовнішня, пружинка внутрішня, тарілка пружини клапана, сухарики. Все це є по наявності. Прокладочка мідна під головку, прокладочка мідна під циліндр, важіль декомпресора, свічка накалу, шпильки, щоб це все встановити, а також маслопровод для мащення клапанного механізму. На Д-144 на 4 отвора йде і на Д-21 на 2 отвора. Всі ці запчастини є в наявності. Кому потрібно, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.